Більшість клієнтів, які приходять на тренування, жалуються, що мають біль в спині і хочуть цю біль зменшити за допомогою скандинавської ходьби. Давайте розберемося, чи це міф, чи це правда, що скандинавська ходьба допомагає при больових а, синдромах, а, і як цьому сприяти. Ну, по-перше, давайте так, якщо ви маєте острий біль, так, чи біль а, доволі сильний, при якому вам взагалі боляче ходити, то скандинавська ходьба і взагалі фізична активність вам не є показана. Але якщо ви відчуваєте певну скутість а, в спині і розумієте, що мобілізація, рух навпаки буде сприяти покращенню а, вашої постави, буде сприяти а, мобілізації нашого хребта. По-друге, ми можемо в скандинавській ходьбі збільшувати мобільність в нашому грудному відділі і, навпаки, більш стабілізувати поперечний відділ за рахунок правильної побудови біомеханіки і нашої ходьби. А чому? Тому що, дивіться, по-перше, при ходьбі ми маємо з вами активувати м'язи живота, ми з вами працюємо і напрацьовуємо сідничні м'язи, які також будуть приймати частину навантажування і зменшувати навантаження при ходьбі на поперек. А, так само, підключаючи діафрагмальне дихання, так, м'язи живота будуть додатково підтримувати наш а, поперек. Наступний момент. Ми з вами за рахунок активної праці руками з палицею, так, ми з вами будемо працювати з грудним відділом, і ми додаємо мобілізацію, розкриття на грудний відділ, за рахунок чого відбувається перерозподіл навантаження, яке дає і голова на наш хребет, і тим самим ми зменшуємо навантаження, зменшуємо скутість при звичайній ходьбі чи при звичайній поставі. Тому, якщо ви хочете покращити свій фізичний стан, зменшити таку скутість в м'язах спини і взагалі працювати над м'язовим корсетом, якщо ми ще до наших тренувань, так, будемо додавати додаткові силові вправи, які будуть допомагати нам тренувати м'язи кора. Також при скандинавській ходьбі ми з вами будемо при задіянні правильної техніки, ми будемо з вами включати в працю широчайший м'яз спини і трапецію, тим самим так, зменшуючи больові симптоми в м'язах спини. Тому скандинавська ходьба буде доволі вам показана для покращення вашого фізичного стану. Тому якщо ви багато сидите, відчуваєте, що а, така застиглість м'язів, а, дискомфорт, ранкова скованість, напруження, так, коли плечі також підіймаються догори, то скандинавська ходьба буде вам допомагати покращувати ваш стан. Єдине, що звертайте увагу на правильну поставу, звертайте увагу на техніку скандинавської ходьби, бо маєте розуміти, що саме має працювати і які м'язи мають працювати. А так, додавайте рух до свого життя і будьте здорові!